Христос ся рождає.
Славити його.
Христос ся рождає!
Славити його.
Христос ся рождає!
Славити його!
Христос ся рождає! Я? Я син проводи. Я чув, Михайло, що ви є великий богатир.
Я сам купив.
Візьміть наш вертеп у хату, Бог вам дасть за велику плату. Може в грошах, а може в натурі, лиш не бийте, прошу вас, циганьки діти по школі. Не гоніть нас від порога, а даруйте, що ваша змога.
Йоу! Йоу!
Хай вас новий рік звеселяє, ворогів усіх вбиває.
Йоу!
Шайло, боже, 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 де сі Шайло дів? Боже, Шайло, Шайло ся дів! Шайло! Шайло, де ти ся дів? Де ся Шайло дів? Шайло!
Татку, татку, ви мене лишили.
Боже, я Шайло просто пропав.
Я вкрав москальський танк, мене чуть не вбили.
Шайло!
Українці файні люди, москалі погані.
Шайло!
Краще би вони жили собі десь у Пакистані.
Шайло, боже, Шайло!
Добрий вечір, господарю. Мир Господню хату. Будьте ласка нас підняти, Бог вам дай зарплату.
Ви прийміть нас, люди добрі, до своєї хати, бо прийдеться серед снігу марно погибати.
Пані матка захистить нас у лихій годині, бо велика нам пригода в полі стала нині.
Збились ми з дороги від свого стада, я на ніжку в полі стала, є трудна ж тут рада.
Мусим тут заночувати, як зоря засяє, бо в дорогу страшно лячно, аж блуд ту хапає.
Щось нечуване надходить, тож ми не борімося, і за гріхи наші, браття, Богу помолімся.
Видно, Богами світ карає, страхи засилає, що в дорогу страшно лячно, а серце завмирає.
Не боє за що карати, глянь, як наші люди, по війні безбожні стали, сіють зло всюди.
Шайло! Шайло, ось я потеряли по дорозі.
Правда, брате, щира правда, хилять люди Бога, подає віра в церкву, аж бере тривога.
Ось у мене береться то саме, так собі згадаю, як то колись люди жили, наче в Божім раю, як то колись люди жили, вірися тримали, і друг друга, як то кажуть, в нужді рятували.
Ой, добіг я ледве сюди, гляньте, що се діє, чи то дрон, чи то ракета, аж небо жаріє.
Може, наша ППО ракети лапає, а може, то ангел Божий з небеса спускає.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість до вас, від Богу До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Вклоняємося, вклоняємося.
Я блукаю в той Мойсей по пустині, довгі літа вже блукаю. Як стріну могилу серця, що боровся за Україну, там славу йому співаю. Співаю про гори моєї України, про тих, хто на сході чекає на Бога святого, коли буде ж воля її.
Я стрілець з України, з війни повертаюсь, то до Христа у Вифлеєм дорогою шукаю. Знав же я досить терпінь для рідного краю, то я щастя й долі для нього бажаю.
Гаразд, брате, підемо разом, нам одна дорога, що терниста несе чиста, веде нас до Бога.
Ми до того Вифлеєму стежки добре знаємо. Завтра зранку до схід сонця вихором поманджаю.
О Боже, зглянься наш поневолений народ.
Утри свої сльози, народний кобзарю, бо вже народився той спас, що світом керує, всім ласки силає, святити волі для нас. Відродиться неньку день світу настане, Москва загорить і більш не засяє.
Народи ми бідні, закути кайдани, слава щасливо. Повернися, народи, Христові поклін дай, познай же про свого царя. Нехай він панує віки між нами, поки стоятиме світ, вставайте, як мене, прикиньтесь, бояри, Христові вклонімся, вклонімся, вклонімся.
О!
За світлом зірки зі сходу, ідуть владики княже роду, золото дарика,
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою. Ми йдемо до царя нового, що прийшов до світу цього. Стараємось зложити золото, дари, Ми три царі зі сходу прийшли, дари їм зложити, щоб син Божий нам ізволив в мирі й згоді жити.
кадило, миро. Ангел Божий опівночі пастирям віщає, що Месія в Вифлеємі ясно спочиває.
Як ми йшли дорогою, зірка нам світила, а Мати Божа в стаєнці сина породила.
Підемо і ми, браття, Христа привітати, може, дозволить Україні кращу долю дати.
Рятуйте, люди добрі! Що духу не стало, бо за мною попідай сто орків сягнало.
Краще жити орків та в село почув.
Ну, Святославе, нехай так, но п'ятдесят було.
Та п'ятдесят не було, де б їх тільки взялось?
Ну, Ромко, нехай так, но десять точно гнало.
Та десять не було, може один всього.
Ну, Віталіку, нехай так страшно і одного.
А може той не орк?
А що ж то таке? Маленьке, сіреньке, худеньке, нещасне. Кричало мені, клубніка ето паляниця.
Я ще в світі не чув,
Хитрий орк був.
Та точно був.
Бачу, як на нього страх напав, аж у наше село завітав. То скажи нам, звідки ти сюди попав? Замість свята страху ти нам нагнав.
Е, я є Йойна п'явко з-під Крокова. Я гонило козу до Козлова. Я з орками нагибався, а в який страху урвався. Киз наліво, я направо, а за мною ті орки гнали. Ой, добре, я дав ногам вдарити і забіг. Ой, вітайте, царі ясні з далекої країни.
Добре, що забігли, добре, що ми тут були.
То ви, певно, повтікали від вибухів в Україні. Бо тепер по цілім світу бунтуються люди. Ну, як я вам забунтую, то вам скруха буде. У нас землю відбирають, а у вас з рук свій гендель. Як далі так піде по світу, пропаде ваш швиндель.
Шайло.
Бо ми тепер усі житкове до Палестину поспішаємо.
Шайло.
Аж тоді вас царі ясні на трон посажаємо.
Ірода собі саджайте, ей, Христа продавці.
Ой-ой.
Хватить народ сати, так як ті п'явці.
Що він говорить?
На Христа триматись будем, як цар над царями.
Що він?
Запанує віра і правда, і любов між нами.
Звідки він ся взяв тут?
Вибачайте, царство ясне, за немудре слово. Я вам честь давно дати готова.
Не знаємо чого.
Но я є житко.
Йо.
Я маю водку і вино.
Має, має.
Чому ся продає?
А для вас пасичі маю кози і бичі. Для вас теж маю.
Ой, царі.
А для вас, пан козак, маю люльку і табак. І для вас теж є люлька і табак. А для вас, пан стрілець, маю файні нагани.
Йо, який файний.
А щоб вам усім повівся торг, ще й копійку дам у борг.
Шайло.
Ти по світу все блукаєш, всюди ходиш, усе знаєш. То скажи нам всім тут йойна, чи не чути про нашу війну?
Шайло. Не сідай, чи ти на жита наганяєш?
Йойна, я сам воював з Комільоном, бодай би він тріс.
Тобі сідай? То ну, може, там зробили.
Так він мене побив, що мені аж город наріс. А він мене своєю люшнею трах-бах, трах-бах.
Слово сказала, чи є.
А я його своєю маймуркою міх-мах, міх-мах.
І все, а він теж чув.
Так він мене бив, а я в ноги той втік, а горб мене болів за рік.
Я тут
Годі жиди все крутити, не пускати. Мусиш наше свято хоч раз заколядувати.
Кипетелювати?
Йоу.
Ба хто мені за той інтерес де доляра давати?
Мусиш колядувати, якщо хочеш з нами тут зостати.
Ой, ходив я кибедилювати, та й зайшов сюди до хати.
Ходив, ходив.
Ха, а ту їло, попивало, мені їсти не давало.
О, що було, Михайло?
Чи даєте? А в коміні кобаси висіли, а в печі кишки кипіли.
Та так було. Йо.
Та я в пазуху пхав, торепки пхав, поки що мені не стало,
Та, та. Та.
Іван, то Іван?
я поліз на піт на сало.
Йо.
А я ще й сала не набрав, як із поду на дурну впав. Йой.
Стой, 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 стой.
А, ой, як вийшла от та молодичка, та й за коляду платити, та й вона мене по горбі молотити.
Йо, яка ладна. Йо-йо.
А ви газди ну, я вам цуру приведу.
Та послухайте.
Суру, суру, ковцуми.
Соро, соро, косоми.
Вай, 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 мій любий мужку, потанцюй зі мною трошки. Я Іванова була, а тепер навік твоя.
А що ти, Суро, ходила робити?
Я ходила Івана доїти. Я Івана цир-цир, а Іван мене дир-дир. Я Івана кулаком, а чорт би тя забрав з тим молоком.
О! Хто не тут споминає, то мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, та мої грають музики. А де ті москалі? О, там товариші мої.
Ухайти.
А де ті москалики? Там танцюють мої дівиці. Бо я слава і моторний, тільки що я трохи чорний. То то я таке я маю.
Оригінал.
Чортом мене називають.
О!
О! І ти тут.
І я тут. О, добре, що пустили до твоєї хати. Бо таке було на дворі. Чого, та я є циган щедрий, я вмію, я вмію робити, хую, дую і, і краду мір ворожити.
Так. Так.
Я можу голос підкувати, ложку видострити, а в кого є файна жона, може і вкрасти.
Давай, давай.
Я можу даже на скрипці заграти.
О, як там Німеччина?
Як дасте мені сало пожувати.
Вже ми сили стало мало, вже бим підкріпився.
Я досі. Каніш.
А щоб добре було їсти, випити би трішки.
Ти так жити не шикуй, не в своїй ти хаті. І горілку ти не пий, будеш мати щастя.
Ти чуєш, що вона сказала?
Йо!
Іване, бо хлоп пити перестало, бо ти хлоп не буде пити. Чого бідний мошка буде жити?
З ким там, з ким той фільм знімаєш? Йо-йо, не журися, мій любий свату.
Що би ти мошка?
Я буду тих людей цькувати, що на нашу ще дорогу. Менше ще молились Богу.
Я вас люблю!
Один одного що били, та ви що горілку пили.
Я тебе люблю!
От тоді ми будемо жили.
Іди геть, нечиста сила, геть звірюко з хати, хочу в мирі жити, горя не знати.
Йо. Ага, ходім туди, мій любий царю. Я вас всіх в смолі покупаю. Ходіть зі мною всі в пекло, ти теж там оператор. Там буде нам всім тепло.
Привіт!
Будемо ми смолу возити, смолу їсти, смолу пити. А попавши в мої руки з камерою, особливо ти, зазнаєш дуже тяжкі муки.
Думав свято зіпсувати, людей на буту взяти. Іди геть, нечиста сила, геть звірюко з хати.
Та, скоро.
Ми його не знаємо.
Ми його не знаємо. Ми його не знаємо. І чого ж то так кричати? Треба нас от поважати.
Треба, треба.
Жида, щоб усі любили, і горілку смачно пили.
Так, так. Вони нас тут не поважають, навіть трохи зневажають. Кажуть, що мене не люблять і як он того чорта тут погублять.
Ніхто вас не погубить, але й тут не приголубить, бо вродився цар таємний, що над нами і над вами стане цар він над царями.
Жиди, час іти, що ти хочеш, розкажи.
Не-не-не.
Що хочеш, жиде?
Дайте сурі мені, а там кусень сала на столі.
Нема там.
Ні-ні.
Що хоч жити?
Два цамбала.
Заграй жити.
Шаба шпану.
Жида буком.
Трам-бам-бам.
Трам-бам-бам, вже заграє всім паном.
Я бажаю вам як жит, най вам все добро держить.
Послухайте, послухайте.
Най вам буде молоку з-під кобили і боку.
О, я собі сяду.
Най вам будуть буряки і ходики, цибулі як дулі, най вам будуть... Гостей! Най вам будуть в хаті стіни любі, а вашого Іван... Івана яйця.
Йойки в рубі. Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будемо. Щастя вам, добра і світла, щоб життя дорога квітла.
Щоб жили ви у любові і усі були здорові.
О, зачекайте, зачекайте. Ви так скоро не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як уже прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, грубі гроші. Мають долари і гривні, вони дати нам повинні. А щоб все то виносити, треба випити і закусити.
Треба, треба.
Треба самогонки, треба шнапс, би ми пам'ятали вас. І пів відра салату ви дійшли ми в краю хату. І цукерки в чоколяді, щоб наші дівчатка були раді. Як то все ви нам дадете, проблем мати не буде.
Да. Ні.
<clears throat> Буде як, і буде чим, буде де, і буде з ким.
Буде, буде. Ой-о.
Буде вам то все нестися, приростати і вестися.
Повінчую вам, як циган молоденький. Хай вам родить овес на ваш кінь на вас те. Хай не бракне молока від корови і бика. Хай розквітне кожен прут і яйце знесе Іван.
Що говорить тему?
А за теми вінчування. Дайте ми щось газденько, бо вже не їв від рання.
Я вам кажу, як жидівка.
Маєте щось добре?
Хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі в жидка вина.
Та-та.
Слава Богу! Заспівай!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Путін!
Україна!
Понад усе!
Я місце люблю.
Мені теж.